9-та ранку під Чернігівською міською радою швидка та пожежна. Всередині правоохоронці із собаками та металошукачем. Перед початком сесії міськради до поліції надійшло повідомлення про замінування будівлі. Депутати стоять у коридорі та чекають у сесійній залі, бо розпочати засідання вчасно не вдалося.
Ну, це ж не перший раз. Це вже система. А коли це система, значить є певна мотивація. Треба шукати мотиваторів.
Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако каже, міськраду не вперше мінують саме в день проведення сесії. Таке вже було у лютому.
Більше 3 годин чи більше 4 годин співробітники правоохоронних органів обшукували ретельно дуже всі приміщення міської ради, кабінети, приватний транспорт, в тому числі мій автомобіль, там, серверну і так далі. Звичайно, нічого не знайшли.
Нічого не знайшли і цього разу.
Крім замінування, це не єдина дивна річ, яка відбулася сьогодні.
За словами Олександра Ломака, сесія все одно не може зібратися. Зареєструвався 21 депутат, для кворуму потрібно 22. Частина депутатів відсутня не з власної волі, каже він.
Депутат Ірина Должикова, яка приїхала, вона в відпустці у своїх дітей була в Варшаві, приїхала потягом в 6:44 в Київ. Її 6 людей зброєю зняли з потягу, просто зняли з потягу. Більше 2 годин тримали в відділі поліції, перевіряли начебто документи. Вона зараз виїхала по дорозі назад, але зупинили на блокпосту, забрали у водія права і вже півгодини перевіряють автомобіль.
Чотирьох депутатів, сказав Ломако, сьогодні викликали до Києва на допит в СБУ як свідків. Це Руслан Волок, Віталій Гриць, Павло Вовк та Владислав Кухар. Ще двох депутатів – це Володимир Коваленко та Артем Тарасенко – викликали до військкомату.
Мені сказали 4 квітня о 9 годині прийти і отримати відсрочку прийти і отримати відсрочку. Вчора близько 19:00 з невідомого номера зателефонувала дівчина, представилась співробітницею військкомата і сказала, що з'явилося віконце у керівництва і воно можуть підписати мою відсрочку не 4, а 30 березня о 9 годині. Не тільки мені було назначений час о 9 годині 30 числа.
Олександр Ломако вважає, що все це перешкоджання роботі місцевого самоврядування.
Бачите, що не з'явилися, не зареєструвалися в повному складі фракції «Наш край» і «Слуга народу», хоча і Юрій Тарасовець, і Максим Чернінок заходили в приміщення міської ради зранку, але не зареєструвалися жоден із них.
Наші журналісти зателефонували депутату міськради від фракції «Слуга народу» Максиму Черненку, щоб дізнатися, чому він не зареєструвався на сесії.
Відбулось мінування, ну що там, 2 години сидіти.
А ви зареєструвалися?
Ні, не зареєструвався, ну навіщо реєструватися, якщо невідомо, що відбудеться чи не відбудеться.
Ви повернетесь, візьмете участь у сесії?
Я не знаю, я по телефону коментарі не даю.
Це говорить про ціленаправлені дії по тому, щоб не допустити проведення сесії. Хоча, якщо подивитися порядок денний сесії, у нас всі питання, які дуже важливі для розвитку міста.
Зокрема, мали розглянути земельні питання, скасування для чернігівців, чиї квартири зруйновані через бойові дії, плати за комуналку та фінансування міської військової адміністрації. Загалом 24 питання. Депутатів, яких викликали на допити в СБУ та до військкомату чи затримали, в міськраді чекатимуть скільки треба, щоб таки розпочати сесію, сказав Ломако.
Якщо це буде ввечері, це буде ввечері. Якщо це буде завтра, то буде завтра. Якщо це буде в суботу, буде в суботу.
Журналісти звернулися за коментарем до начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Він сказав, що не в курсі щодо викликів на допити до військкомату та затримання депутатів міської ради.
Я не знаю про це. Я знаю, що деякі за кордоном, а десь вирішують свої особисті проблеми. Це я знаю чітко. У нас всі правоохоронні органи і силові структури діють в межах діючого законодавства. Якщо хтось діє не в межах діючого законодавства, то у кожного є право звернутися до відповідних органів.
Проблему непроголосованих питань на сесії начальник МВА запропонував вирішити так.
Всі питання, які має розглядати міська рада, передбачено законом, що я можу за поданням фінансового органу міської ради затверджувати одноосібно, щоб не було цієї бюрократичної тяганини. Тому я пропоную і виконуючому обов'язки голові міської ради, і депутатському корпусу передбачити це і подати мені на затвердження всі документи, які потрібні для вирішення нагальних проблем для наших людей.
За словами Брижинського, він уже звертався з цим до Олександра Ломака.
Так, ми звертались, напевно, тиждень назад, але воз і нині там. Ці документи на підпис не подали. Напевно, вирішили самі вирішити, але не виходить, я так розумію.
Олександр Ломако на таку пропозицію начальника МВА сказав, що це суперечить законодавству і вибору людей.
Після 3 годин блокування роботи міської ради, після масових викликів депутатів на допити, після зняття депутатів з потягу, після викликів в військкомат і іншого тиску на депутатів стала відома причина цих всіх дій. Її назвав, за вами словами, керівник військової адміністрації. Це бажання підписувати самостійно рішення міської ради без процедур, тобто підміняти вибір людей. Міська рада дієздатна абсолютно, її робота блокується, скажімо так, фізично, її робота блокується штучно.
Наталія Гоман, Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.